Добрий день всім любителям історії. Сьогодні ми з вами спробуємо відкрити великі таємниці такого ж великого мореплавця Тасмана. Взагалі, складені Тасманом карти стали таємницею за сімома печатями. Того вимагала велика політика голландської Ост-Індійської компанії, але заслуги його, хоч і з запізненням, були оцінені належним чином. На жаль, історичні хроніки залишають для нащадків занадто мало записів про перші роки життя знаменитого мандрівника. Відомо тільки, що з'явився він на світ у 1603 році в голландському селі, розташованому неподалік від містечка Рогінген. Сім'я Абеля була небагатою і зовсім незнатною, а документи не зберегли інформацію про дитинство і юність майбутнього мореплавця. До 28 років Тасман тихо і мирно проживав у своєму рідному селі, але потім задумав круто змінити свою долю. Улаштувавшись на службу в голландську Ост-Індійську компанію, він найнявся простим матросом на один із кораблів і вирушив у далеку Батавію, сьогодні Джакарта, столиця Індонезії, яка була на той час головним містом східних колоній Нідерландів. Судячи з усього, Тасман волів і володів неабиякими здібностями, оскільки вже через 3 роки він дослужився до посади шкіпера. Водночас до призначення капітанів своїх суден співробітники компанії ставилися дуже прискіпливо. Ще пак, адже кораблі займали перевезенням до Європи спецій, які тоді, в принципі, коштували як на вагу золота. Так чи інакше, але доставкою дорогоцінних вантажів Тасман займався всього лише 6 років, після чого відправився у свою першу наукову експедицію. Річ у тому, що у 1636 році губернатор голландської Ост-Індійської компанії став Антоні ван Дімен, який вирішив додати до східних володінь компанії нові землі. А тому в 1639 році він спорядив до берегів Японії два корабля, один з яких очолив Абель Тасман. А, на жаль, ця подорож стала першою невдалою експедицією і заодно і тріумфом дослідника. Ще б пак, адже практично всі півроку, що судно перебувало у плаванні, його атакували шторми й тайфуни. Крім того, серед команди почалася епідемія цинги, яка забрала життя близько половини екіпажу. Але, залишившись зі жменькою матросів, Тасман усе ж зміг розвернути судно і привести його в порт Батавії. Тож не дивно, що після такого подвигу капітан став місцевою знаменитістю, а незабаром у його житті намітилися і інші зміни. Сьогодні деякі історики вважають, що приблизно в той же самий час між прославленим шкіпером і дочкою Ван Дімера Марією з'явилися романтичні стосунки. І цей факт дуже сильно не сподобався батькові дівчини. Звичайно, губернатор цінував Тасмана, ось Ось тільки той уже давно був одружений. І хоча дітей у цьому шлюбі у мореплавця не було, що набагато спростило процедуру розлучення, Ван Дімен бажав здобути для Марії вигіднішу партію, а тому він вирішив відправити Тасмана в нову подорож, цього разу на південний схід, до того ж з певною метою. Згідно із записами середньовічних географів, саме на півдні розташовувалася якась невідома земля, багата сріблом і золотом, яка б стала справжнім подарунком для голландської Ост-Індійської компанії. Крім того, під час особистої бесіди губернатор доручив капітанові розшукати нові морські шляхи до берегів Чилі, щоб, ідучи ними, кораблі співвітчизників не перетиналися з португальськими судами. 14 серпня 1642 року Абель Тасман на двох кораблях відправився у нову експедицію. За кілька місяців, 24 листопада, судна досягли якогось узбережжя, яке капітан вважав штучно південною землею. Ступивши на сушу, він оголосив про простягнуті перед ним території власної Голландії і назвав їх на честь губернатора землею Ван Дімена. Ось тільки шкіпер помилявся, кораблі пристали біля острова, який в 1856 році носитиме його ім'я – Тасманія. Але тоді цей край дуже порадував мандрівника, адже недарма у судовому журналі він залишив про нього такий запис, цитую. На рівних ділянках росли всіляка зелень, не посаджена людиною, а суша від Бога, було тут удосталь полових дерев і широких долин, багато струмків, до яких дуже важко дістатися. Біля берегів мису було багато чапель і диких гусей. Людей мандрівники не зустрічали, але помітили сліди їх перебування на острові. Матроси розгледіли два дерева товщиною у 2 стрижні й висотою 65 футів, до того ж стовбури були порізані гострим камінням і кора не була досить так подерта. Зроблено це було для того, щоб дістатися до пташиних гнізд. Відстані між зрубками футів 5, отже можна припустити, що тутешні люди були дуже високі. Потім кораблі Тасмана вирушили далі на південний схід і в грудні 1642 року, увійшовши в затоку, що розділяє північний і південний острів Нової Зеландії, тут європейці несподівано атакували войовничі маорі, аборигени островів, які вбили кілька матросів Тасмана, а потім зникли, прихопивши з собою здобуті в бою трофеї. Ця подія справила на капітана незабутнє враження, а тому він назвав те місце, де сталося напад, бухтою вбивства.
Потім кораблі вирушили далі до островів Тонга і Фіджі, і аборигени, яких доброзичливо поставилися до європейців. Тут команди кораблів Тасмана поповнювали запаси води і їжі, проте вирушати до берегів Чилі капітан не наважився, а тому, обігнувши береги Нової Гвінеї, шкіпер повернувся до Батавії. Ця експедиція Абеля Тасмана тривала всього декілька місяців, проте на березі він залишався недовго. Незабаром капітан поставив на чолі трьох суден нову мету і відправився шукати невідому південну землю. Пройшовши повз узбережжя Австралії, Тасман довів, що це самостійний окремий материк. Правда, ступити на зелений континент капітан так і не зміг. Справа в тому, що пристати до берега шкіперу заважали безліч рифів і крихких острівців, і обійти яких без лоцмана не уявлялося можливим. Отже, обстеживши затоку, Тасман у серпні 1644 року повернувся до Батавії. Ось тільки там шкіпера чекав, м'яко кажучи, такий непривітний прийом. Його кохана Марія на той час вийшла заміж, а керівництво компанії, вирішивши вивчити судові журнали і складені дослідником карти, винесли свій суворий вердикт. Таким чином, усі відкриття Абеля Тасмана були визначені марними, і на те у директорів були всі підстави. А як же інше, якщо в південних землях капітан не знайшов ні срібла, ні золота і навіть спецій? Крім того, більшість місцевих племен були налаштовані недружньо до європейців, що обіцяло великі проблеми під час освоєння нових територій. А тому керівники компанії вирішили звернути увагу вже на наявні у їхніх володіннях, тим паче, що звільнені від союзу з іспанцями португальці завдали чимало клопоту голландцям. А ось всі документи і не більше карти Тасмана було вирішено засекретити. Ще б пак, адже скориставшись ними, європейці з інших країн могли почати освоєння південних земель, а новий же морський шлях з Індійського океану в Тихий обіцяв спритним конкурентам, тим же португальцям, що мали колонії в Південній Америці, чималу користь. Фатальне рішення було прийнято на найвищому рівні. Так, з Амстердама у Батавії була надіслана спеціальна інструкція, текст якої свідчив наступне. Бажано, щоб земля ця так і залишалася невідомою і необстеженою, аби не привертати увагу іноземців до шляхів, користуючись якими вони можуть зашкодити інтересам компанії. А тому тільки лише через 100 років після нових досліджень англійця Джеймса Кука європейці гідно оцінили дослідження Абеля Тасмана. А поки бравому капітану в нагороду за його Заслуги було присвоєно звання командира, і деякий час він продовжував служити в голландській Ост-Індійській компанії, працюючи над вивченням суднових журналів інших капітанів, але потім вийшов у відставку і зайнявся торгівлею. У цій справі колишній шкіпер теж досягнув значних успіхів, і незабаром його стали називати одним із найбагатших людей колонії. Помер Абель Тасман 10 жовтня 1659 році у віці 56 років.